Дорогі друзі, я вас вітаю. Привіт всім. Ніч з другого на третє березня. Радий вас бачити. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання в коментарях. У нас стрім, прямий ефір. У нас дуже напружена політична атмосфера в Європі зараз. І водночас дуже, я вважаю, неординарна, екстраординарна. Все, що відбулося в Білому домі, в овальному кабінеті, це спричинило ефект землетрусу у всій Європі. А насправді, як все парадоксально б не було, можливо, на краще, що все так відбулося, тому що всі маски скинуті, всі карти вскриті. Трамп каже, немає карт, карти є, і ми бачимо, які це карти. Це карти, в яких Україна і інтерес України має дуже віддалений, дуже опосередкований е, вплив на емоції, на емпатію Білого дому. Я вважаю, що дуже добре, що ми це усвідомили зараз, поки що, коли в нас є ще ресурси, і ми можемо їми раціональніше скористатися найближчими тижнями, місяцями, ніж якби це все всплилося, коли в нас, умовно кажучи, ресурсу на два тижні, і тут треба або вже приймати умови, або незрозуміло, як далі стримувати фронт і діяти в таких от складних умовах. Тому добре, що все зіграло в такий спосіб. Карма, ви знаєте, вона прихильна до Зеленського. Що б хто не казав, от я скільки дивлюсь за Зеленським, в нього постійно карма на його боці. Слава Богу, що в нас такий президент, якому так фартить. І хтось каже, що йому не підфартило в Білому домі, а я скажу, що в середньостроковій перспективі точно це матиме кращий, кращий вплив, ніж якби, вибачте, нас так сношали, але не при журналістах. В чому, в принципі, я думаю, що така тональність розговорів, швидше за все, вона була б за закритими дверима. І Зеленський би казав за закритими дверима, що нам треба гарантії, а йому б розказували, що гарантія – це те, що Трамп вірить Путіну, тому що Путін так настраждався, так напереживався, так натерпівся, пройшов через пекло, через Трампа, як каже сам Трамп. І, відповідно, треба просто довіряти Трампу, довіряти Путіну і ні про що не думати, знаєте, як прийняти це як даність і все. Але цих сношень за закритими дверима не відбулося, тому що це сношення вони спробували зробити в присутності преси, і сношення в них, як завжди, з Зеленським трапляється, не вийшло, тому що він такий, що йому самому палець в рот не клади, він відкусить по лікоть, тому Зеленський в цьому плані, чи він на чуйки, чи він на характері відчував, що це пастка, чи вона пасткою мала б стати, навіть не прогнозуючи, що це буде пастка. Якось вийшло, що воно все йде до такого складного, да, повороту. І, відповідно, він на цих от інстинктах пройшов по цьому тонкому льоду. Я не скажу, що це було максимально сприятливо все для нас, не скажу. Можливо, десь можна було стриматись, але вже що відбулося, то відбулося. Головне, глобально європейці побачили, з ким вони мають справу. Не на Банковій, а в Білому домі. Вони зрозуміли, що ця людина емпатична до Путіна, але не до українського народу, не до українського президента і не до них, до європейців, звичайно. Йому Путін з його стражданнями, які терпів через те, що комп'ютер Хантера Байдена назвали російською спецоперацією, ну це для тих, хто в контексті, а хто не в контексті, перед виборами двадцятого року Нью-Йорк Пост газета сказала, що вона знайшла комп'ютер сина Байдена, і там, значить, якийсь компромат на нього, фінансовий і еротичного характеру. І журналісти, соціальні мережі, вони цю інформацію пригасили. Я не знаю, яка там була домовленість, чому вони пішли на це. Це ж незалежна преса в Америці, вони ж еталоном для нас була, а виявляється, дуже легко ними теж маніпулювати і накази давати. От вони це пригасили. Фейсбук потім визнав, що він цю інформацію блокував до поширення подальшого. І п'ятдесят один агент спецслужб в минулому. І в... вони сказали, що це російський проєкт, оця комп'ютер Хантера Байдена, сина Байдена. А відповідно, під час зустрічі в Білому домі Трамп якось почав при Зеленському в останні дві хвилини це розказувати, що він так багато пройшов спільного з Трампом, що він йому довіряє і так далі. Це дуже показово, і це маски скинули. І європейці це все побачили і считали дуже чітко. І дуже добре, що ми це переживаємо зараз, а не, повторюся, через півроку, коли у нас ресурси підходять до кінця і нас ставлять до стінки і душать. Тому Зеленський фактично ціною своїх нервів, ціною свого іміджу, жертвуючи своїм спокоєм, да, це через це все пройшов, це пекло Білого дому п'ятдесят хвилин. І, як не парадоксально, тільки посилив себе як в Україні, так і в Європі, і навіть в Америці. Тому що Зеленський казав в обличчя цим двом лідерам США те, що багато б хотіли сказати, але ну, не мають можливості або не мають е, таких нагод, да, або сміливості. А він сказав прямо, і його устами, по суті, говорило багато представників самої Америки в цей момент. А цікаво, я от, хтось каже, що е, Трамп вийшов сильнішим, а я, до речі, згоден з Іваном Яковиною, який на Фейсбуці написав, що Трамп насправді виглядає не дуже.
Команда Трампа, схоже, вже усвідомила, що без участі України Трамп не зможе реалізувати своє головне передвиборче гасло – закінчити війну в Європі. Поки різке дипломатичне похолодання залишається в силі, і Трампу нема куди рухатись, нема куди йти далі. З усіх боків бетонна стіна. Перша, скажімо, зустріч Трампа з Путіна, про яку Трамп давно мріє, втрачає в цих обставинах будь-який сенс. Ця зустріч Трампа з Путіним буде виглядати не як миротворчий захід, а як доказ того, що вони змовились проти свободного світу. І Трамп їде доповідати босу про те, як він, Трамп, загнав Зеленського і вигнав Зеленського з Білого дому. Для того, щоб Трамп хоч якось виглядав вправним переговорником, посередником і дипломатом, йому гостро необхідні стосунки з Зеленським. Нехай навіть погані та складні. Але вони повинні бути. Без діалогу Трамп залишається в позиції, я цитую Яковину, істерички, який без жодних вагомих на то причин облаяв свого гостя останніми словами, вигнав зі свого дому і зараз сидить ображений і дивиться в стіну. Цитую Яковина. Розуміючи це, представники Білого дому вже почали говорити про повернення до двосторонніх контактів з Україною. Радниця, речниця Держдепартаменту Темі Брюс сказала Fox Business, що Зеленський, ймовірно, сумнівається, чи правильно він себе повів, але в нього є шанс змінити ситуацію і повернутися до переговорів. Що це за шанс, пояснив її начальник, держсекретар Марко Рубіо. Він сказав, що президент України має принести вибачення за те, що він перетворив цю ситуацію в фіаско для себе, в яке воно перетворилося. І Блумберг далі пише. Адміністрація Трампа в приватному порядку дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від президента Зеленського, аби наладити стосунки. Тобто вони хочуть, щоб Зеленський публічно покаявся за те, що наважився публічно відстоювати інтереси своєї країни і не злив свою Україну росіянам. Зверніть увагу, тільки день минув, а бажання відновити діалог е- <clears throat> з Америки пішли одне за одним. Побажання відновити діалог з Америки пішло одне за одним. Трампісти швидко зрозуміли, що Трамп з Венсом наламали дров, і як то не дуже все це для них вийшло. Тому і підма-, підморгують. Давайте все назад відкрутимо. Але в своїй е, безмерній гордині Трамп на повному серйозі починає вимагати публічних вибачень від Зеленського. На мій погляд, їм треба відмовити, каже Яковина, оскільки вибачатись тут мають Трамп і Джей Ді Венс. По-перше, це вони накосячили і вже розуміють, друге. По-друге, їм треба негайно вернутися в діалог. Зеленському є з ким говорити. Он його король Карл третій приймає в Букінгемі. До речі, він був в Букінгемі сьогодні, Зеленський, тільки не в Букінгемі, а в Британії, в іншому замку. І теж прийшов в чорних штанах і в цій кофті, в якій до Трампа ходив, і ніхто йому не відчитував за зовнішній вигляд і за неповагу до британської корони.
Вертаюсь до Івана Яковини, його посту. Якщо Білий дім категорично не хоче вибачатися, тоді нехай починають масовані поставки озброєнь. Ну, якщо Трамп і Венс хочуть вибачень від самого Зеленського, то нехай ще і стратегічні гарантії безпеки Україні нададуть. За таке вибачитись не шкода. Он тоді і буде смисл говорити і навіть усміхатися. А якщо вони, як зараз, відмовляються надавати будь-яку допомогу, будь-які гарантії України, то навіщо вони взагалі потрібні, питає Яковина. Ще раз, Трамп своїм хамством сам створив парадоксальну ситуацію, в якій Зеленський йому набагато потрібніший, ніж Трамп Зеленському. Тому я б не спішив звертати увагу на ці сигнали з Білого дому, каже Яковина. Нехай вони там помаринуються і зрозуміють, що погано себе поводили, і тільки потім вже можна буде про щось з ними говорити. Це приватна думка, в якій я за тональністю, можливо, вона надто радикальна, але логіка дуже залізобетонна. Виходить, що Трампу зараз їхати до Путіна категорично заборонено, а він цього дуже хоче, йому треба показати цю угоду, а він не може. Тому нам ще треба буде, знаєте, розбиратися, хто в підсумку в цій ситуації більше налабав, а більше заробив. Окей. <clears throat> Дивимося далі. <clears throat> Зеленський прилетів вже до Лондона, залишився в Лондоні. Крім зустрічі з королем, були в нього і участь в цьому терміновому саміті, який збирав Кір Стармер з питань європейської безпеки. Зараз про це поговоримо, але, друзі, говорити то ми будемо, а донати робити. Сьогодні у нас збір на реби і дрони для десяти бригад, які воюють на Курщині та Донеччині. За ці гроші буде придбатися реби, дрони. Збір фонду Shields Ukraine. Продовжуємо цей збір. Картка керівниці фонду Тетяни Каменєвої. Вона в описі відео і тут в чаті є. Будь ласка, натискайте, робіть донати і підтримуйте захисників. Це найкраще, що можна робити в цих умовах. І будьте, будь ласка, небайдужими. Так, <clears throat> а зараз ми повертаємося до заяв Зеленського, до його саміту. ен бі сі News. В Білому домі вважають, що Зеленський має виправити ситуацію після сварки з Трампом і Венсом. Джерела повідомляють, що адміністрація Трампа чекає від Зеленського наступних кроків. Білий дім стверджує, що суперечка не була запланована і була повністю протилежністю очікуванням. Також мовиться про те, що Трампа обурило наполягання на гарантіях безпеки в угоді про корисні копалини. А тепер чиновники Білого дому кажуть, що не знають, що саме Зеленський може зробити для того, щоб переконати Трампа відновити переговори, але це все ще можливо. М'яч на полі президента Зеленського. Трамп вважає, що Зеленський повинен повернутися за стіл переговорів. Саме він повинен прийти і все виправити, кажуть в Білому домі. Це смішно. Вони вигнали Зеленського і кажуть, що він має повернутися. І м'яч, вони, бачите, вони перекидають м'яч на наше поле, щоб нас зробити крайніми в цій ситуації. Ну, подивимося. Це дуже цікаво все.
Саміт на підтримку України в Лондоні. Підтримка України кожна країна Європи має зробити більше вже сьогодні, сказав Марк Рютте, генсек НАТО. Мирна угода, вона має бути не просто підписана, а тривалою. Сильне НАТО саме для цього Європа збільшить витрати на оборону. Так. Була зустріч Джорджії Мелоні в Зеленського. Мелоні – це улюблениця Трампові в Європі, це теж корисно. C N N пише, що в Москві задоволені цією суперечкою, а Трамп в своїй соціальній мережі, яку він сам створив, не зробив посту, але зробив репост іншого допису, де, <laughs> ну це смішно, як він любить, щоб його там хвалили, де таке написано. Тепер у Зеленського нічого не лишається, як відступити і прийняти умови Трампа. Але ось геніальна частина. Трамп насправді захищає Україну, не тягнучи за собою Америку на війну. Домовляючись про угоду щодо корисних копалин, Трамп гарантує, що американці будуть залучені до гірничодобувної промисловості України. Це заважає Росії розпочати вторгнення, оскільки напад на Україну означав би поставити під загрозу життя американців. Те, що змусило б Американ... Америку як державу відповідати на вторгнення. Трамп грав в обидві сторони, як майстерний шахіст. Зрештою, <coughs> Зеленському нічого не залишиться, як поступитися. Адже без Америки Україна не зможе виграти тривалу війну проти Росії. І одного разу Америка та компанії С Ш А, які займаються видобутком корисних копалин, і одного разу Путін більше не зможе атакувати Україну, адже там будуть присутні компанії, які займаються видобутком корисних копалин. Не варто недооцінювати Трампа. В цій грі в шахи він на десять ходів попереду всіх, <laughs> пише якийсь Майкл Мак'ю, якого цитує Трамп. Ну, от бачите, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <clears throat> Так. Урсула фон дер Ляєн після саміту сказала, що нам треба терміново переозброїти Європу. Зараз вкрай важливо збільшити інвестиції в оборону на тривалий період часу. Це необхідно для безпеки Євросоюзу. В обстановці, де ми живемо, треба готуватися до найгіршого, сказала Урсула. Стармер сказав, що він посилить допомогу Україні присутністю літаків в повітрі та черевиків, черевиків сухопутних військ на землі. Ми відправимо в Україну наш контингент, щоб захистити цю угоду, сказав Кір Стармер, британський прем'єр. Але також її мають підтримати американці. <clears throat> Але при цьому Стармер категорично проти рвати зв'язки з Трампом. Зараз нам треба співпрацювати з Америкою. Ми погодились, що це, що скоро зустрінемося з американським президентом, щоб співпрацювати до тих часів, поки в нас немає спільного плану. Ну, Стармер взагалі молодець і Макрон. Вони зараз в статусі посередників, вони банкують. Для них чим більше це якби ситуація напружена, тим більше в них простору для компромісу, вони стають впливовими фігурами, молодці. Ну, відчувають кон'юнктуру, зразу встроїлися в те, щоб налагоджувати діалог між Зеленським і Трампом. Бачите, як цікаво, Трамп був посередником між Зеленським і Путіним, тепер вже є посередники між Зеленським і Трампом. Да, молодець, Зеленський підняв на ноги всю Європу. <clears throat> За словами Стармера, якщо ви хочете зберегти мир, то маєте бути готові його захищати. <clears throat> Ну і привіт порохоботам, які вихваляли на цьому тижні Мінські угоди, пам'ятаєте? Є С не визнаватиме домовленості на зразок Мінських, Стармер після лондонського саміту. Тобто Мінські угоди, які насправді були для України шкідливі, Порошенко намагався продавати як корисні, тепер вже і Стармер називає їх шкідливими. <clears throat> Стармер заявив, що Британія дасть кредит Україні один і шість мільярда фунтів для закупівлі п'яти тисяч ракет П П О. А мирної угоди України <clears throat> для України ще немає. <clears throat> Треба визначитися з гарантіями від Європи, сказав Рютте. Що пропонує Макрон? Цікава формула. За словами президента Франції в інтерв'ю Ле Фігаро, Путін намагатиметься насамперед принизити Україну через демілітаризацію, тобто послабити українські збройні сили. Як альтернативу домовленостей між Америкою та Росією, Макрон і Кір Стармер пропонують свій варіант. Це укласти перемир'я в повітрі, на морі та в енергетичній інфраструктурі, яке триватиме місяць. Ми знаємо, як його виміряти. Ми повинні розуміти, що сьогоднішня лінія фронту – це еквівалент лінії Париж-Будапешт. По довжині мається на увазі, що це дуже довга смуга, тисяча двісті кілометрів. І відповідно, <clears throat> що каже Макрон? Тобто, якщо буде перемир'я в повітрі, його легко контролювати, літаки або летять, або не летять, бомби або летять, або не летять. Це помітно. Перемир'я на морі теж зрозуміло, і енергетичні обстріли по енергетиці теж, вона або горить, або не горить. А от сухопутне перемир'я, надто довга лінія смуги, її неможливо контролювати, і тому, в принципі, ну, для нас сухопутна лінія насправді не така проблемна, як ми з вами це говорили. Зараз сімдесят відсотків уражень дронами різних масштабів, розмірів робляться, які в нас виробляються. І тому для нас таке перемир'я вигідно. Значить, Макрон в Ле Фігаро сказав, <clears throat> що хочуть предложити Трампу разом зі Стармером цей новий план.
Макрон, як і Зеленський, не вірить в припинення вогню. Він переконаний, що Путін хоче зруйнувати і роззброїти Україну. Макрон наводить приклад, що нинішня лінія фронту – це як від Парижа до Будапешта. Неможливо ефективно забезпечити контроль над припиненням вогню на такій протяжності. Замість цього пропонується перемир'я в небі, на морі та в енергетиці на місяць. Тобто сухопутні бої будуть тривати, але без повітряних ударів. За цей місяць сторони мають прийти до остаточного мирного, <clears throat> мирної угоди. <clears throat> І тоді можна розмістити миротворців. Як сказав Туск, ми всі відчуваємо, що ні в кого немає жодного плану, всі в хаосі. Зрозуміло, чому Макрон – це ініціатива. Як той, хто тримає ініціативу, той зрештою виграє. Він постійно продукує ініціативу для того, щоб бути форвардом в цій ситуації. Подивимося, який це матиме ефект. З'явилася новина, що Трамп після зриву переговорів з Зеленським проводить вихідні в своєму маєтку Мар-а-Лаго в компанії бізнесмена Ілон Маска і сенатора Ліндсі Грема. Тим часом Зеленський, вилітаючи з Лондона, поспілкувався з журналістами, відповів на ці запитання, які зараз всіх турбують. До речі, цікава цитата Урсули фон дер Ляєн. Ми маємо перетворити Україну на стального дикобраза, якого не зможуть перетравити потенційні противники. Тобто озброїти так, щоб на Україну не нападали. Дуже гарна аналогія, яку використовував очільник Мюнхенської конференції з безпеки в Мюнхені. Що стосується порятунку відносин з Трампом, я думаю, наші відносини триватимуть. Я не думаю, що це правильно, коли такі дискусії є... Я думаю, я не думаю, що це правильно, коли такі дискусії є абсолютно відкритими. Формат того, що сталося, я не думаю, що це принесло нам як партнерам щось позитивне чи додаткове, сказав Зеленський. <clears throat> Так. Дивимося далі, друзі. І Зеленський сказав, на що він готовий себе обміняти. Його ж хочуть з посади забрати, вже ж не приховують ці всі шакали.
Значить, він сказав, що готовий обміняти себе на вступ до НАТО. От така цікава. Мене можна обміняти на НАТО, сказав Зеленський. Я сказав, що обміняюся на членство в НАТО. Це означатиме, що я свою місію виконав. За його словами, за підсумками саміту в Лондоні Україна готується до важливих переговорів та рішень найближчим часом. Також Зеленський сказав, що ключ до подальшої співпраці з Америкою – це тісна взаємодія з європейськими партнерами. Тобто, фактично, тепер ми не ми, насправді ситуація створила умови, коли прямий тиск Трампа на Зеленського більше неможливий. Уявляєте? Трамп думав, що він задушить Зеленського своєю вагою, примусить до підписання всіх невигідних угод, той не зможе відмовити. Тепер, після цієї істерії в Білому домі, ми поставили європейців перед нами, і тепер Трамп не може вже до нас, вибачте, ну, напряму апелювати. Він має тепер з європейцями мати справу. Ми захищені ці європейські. Це геніальна, насправді, комбінація, як вона викрутилась в нинішніх обставинах. Ну, я не знаю, це чисто інстинкт Зеленського надзвичайно потужний, що він цю ситуацію так зміг показати. До угоди про завершення війни ще дуже-дуже далеко, і жодні реальні кроки ще навіть не розпочалися, сказав Зеленський. Сказав, що питання територіальних поступок з боку України не стоїть в порядку денному. Наші відносини з Трампом будуть продовжуватися, як і підтримка партнерів для України. Неуспіх України – це не просто виграш Путіна, це неуспіх Європи і США. Ми зацікавлені в тому, щоб не допустити його перемоги, сказав нам Зеленський. Так, друзі, донати робіть. Запитання починаю відповідати. Поменше буде сьогодні. <clears throat> Завтра понеділок. Запитання. Маск заявив, що хоче купити Сі Ен Ен за три мільярда. Культ рукоплескателей МАГА на плечах обманутых республиканцев пришел к власти и устраивает в Америке Росмодель управления и пропаганды. Андрій Заболотний. Да, я це чув. Якщо він купить Сі Ен Ен, то це буде катастрофа для свободи слова в Америці. Ну, нехай вони там вирішують, що, що з цим робити далі. Ара Спенсер. Чи має відкривати рота в Білому домі віце-президент, коли в кімнаті є живий президент? Це ж була зустріч між президентами. Ара Спенсер повністю згодний. Це якийсь абсурд. Це ж не були переговори е- в широкому форматі, де кожен обмінюється думками, давайте і послам дамо можливості висловитися, давайте Єрмак теж скаже, давайте Свириденко скаже, давайте Сибіга скаже, Рубіо скаже. Ну не було такого. Якого, вибачте, почав Венс просто нахабство таке, що він взяв і почав цю ситуацію собі накручувати, намагаючись вислужитись перед Трампом, що він такий як агресивний, захищає Трампа, а насправді завів ситуацію в цю от пастку. Насправді він загнав ситуацію гірше зробив для Трампа. Галина, ми не готові Зеленського змінити, бо хто замість прийде Зеленського і продасть Україну? Зеленський краще. Ну, це його риторика, це його право. Якщо він не захоче бути президентом, він їм не буде.
<clears throat> Просто в Зеленського міцні принципи. І як тільки відчуває загрозу, мобілізується. Наталія Анохіна. В нього інстинкти дуже-дуже сильні. Я здивований, наскільки він ситуацію цю зараз, знаєте, він фактично ситуацію управляє зараз. Це дивовижно. І тільки чуємо з Америки, нехай він вибачиться, нехай... А якщо він не вибачиться, то ви не будете переговори вести. Ирина Васильева. Зеленского нельзя сейчас отпускать, только после твердой гарантии защиты Украины, финансовый план Маршалла или НАТО, и только потом выборы. Я думаю, він це теж розуміє, і нікуди він не піде, поки не забезпечить для нас гарантії безпеки. Кандид сорок семь. Зеленский должен согласиться на сделку. Вечером вывод нацистских войск с территории Украины, прием страны в НАТО, репарации со стороны агрессора, а утром отставка Зеленского и всей его команды. Ну, я думаю, що це був би найкращий варіант, на який би він з легкостю погодився. А за диктатора, вибачитись, ніхто не хоче, Влад Фантом. Дуже гарний, до речі, аргумент в переговорах. <clears throat> Читала, що старший син Трампа казав, що зброю потрібно було давати Росії, а не Україні. Ганна Гайтаранова. Ну, старший син Трампа, Дональд Трамп Джуніор, належить до когорти ворогів України разом з Такером Карлсоном. На жаль, це факт. Василій Соломін. Як ви вірно озвучили, що Зеленський ціною своїх нервів, а ще ціною свого здоров'я лишати, пишаємось нашим президентом. Угу, так. Кока-Кола, Каргіл були в Україні. Хіба це зупинило Путіна? Ара Спенсер. Звичайно, ні, ми ще наводили Монделес, ми наводили Пепсі-Колу, ми наводили а, інших виробників американських. <clears throat> Так. Василь Олексійович, чим швидше Зеленський піде у відставку і вся його свора, тим краще для України. Ти теж повинен сидіти в тюрмі. Це я. Окей, зрозумів. Гарна, як це, репліка. Весь світ підтримує Зеленського, а він має піти у відставку саме, щоб вас, Василь Олексійович, задовольнити. Ну, тоді покличемо на переговори Ірину Геращенко. Вона точно краще домовиться, ніж Зеленський. Або Юру Луценка з пляшкою сивоокої, чи як там, оковитої.
Сергій, чи правда відкрили збір на ядерну зброю? Сенків. Ні, неправда, це був жарт Гороховського в Монобанку, гроші віддали Стерненку. Що чути про сорок сьому бригаду? Там на Курщині якісь погані новини, Ірина Огінська. Там нічого не помінялося, там є коридор довжиною, скажімо, на ротацію возити одинадцять кілометрів, його ж всього ширина, будь-який еф пі ві-дрон прострілює його. Але ця ситуація не, не нова, вона вже кілька місяців така. Все одно в цих умовах і ротації проводять, і боєприпаси підвозять, істерики, які розводять Нікола в Фейсбуці, на них менше звертайте увагу. Він некомпетентний, я сьогодні з комбригом спілкувався, він сказав, що ситуація не мінялася, вони в цих реаліях давно вже живуть і продовжують перебувати. Так, дуже вам дякую, друзі. Дякую, дякую, дякую. Добраніч, двадцять вісім хвилин. Все, прощаюсь, на все добре, до побачення. Хорошого понеділка, хорошого тижня. Донатьте на Збройні Сили в описі відео банка фонду Shields Ukraine. Не моя, на десять бригад, збір на реби і дрони. Там і сімдесят друга бригада, і двадцять восьма, і сорок сьома, і Буревій, і дев'яносто третя Холодний Яр. До побачення.